Добрий вечір, добрий вечір, Славутич. Ми сьогодні в онлайн-режимі. Юрій Кирилович сьогодні у Києві, тому відповідати буде в онлайн-режимі. Юрій Кирилович, як нас чутно?
Я вас чудово чую, сподіваюсь, ви мене також, і радий бачити. Вітаю.
Ну, саме перше запитання, навіть в Київ вам не вдасться уїхати, щоб на його не відповісти. Дивіться, у нас що твориться у нас з магазином «Сільпо»? Його закривають чи ні? Стільки запитань. Міська влада що думає про мешканців і чи їй наплювати? Бар закривають, там останній коктейль предлагають. Що случилось з нашими підприємцями і з магазинами?
Ну, по-перше, дякую за запитання і трошки проанонсую, тому що ми ж е, маємо на початку п'ять хвилин від мене, використаю їх, друзі.
А, да, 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 будь ласка, да.
Ми плануємо в двадцятих числах березня звіт міського голови і всієї команди. Вже в рамках цього звіту йдуть звітування директорів комунальних підприємств, а особисто я буду звітуватись великою нашою командою. Я сподіваюся, практично в цьому впевнений, що до нас доєднається наша народна депутатка Ольга Михайлівна. Тому готуйте свої запитання. Готуйте їх заздалегідь, краще, щоб вони були. Ми не можемо гарантувати технічно, що це буде прямий ефір, тому що е, тривоги, е, сирени і все таке інше. Але те, що це буде електронній приймальні міського голови, три два нуль одинадцять, можете навіть через, через телефон задавати свої питання. Ми готуємось до звіту і будемо раді вам на них відповісти. І щодо двадцять третього року, тому що це звіт за двадцять третій рік, але питання поточні, питання майбутнього. Тому спойлер буде від міського голови сьогодні саме про звіт в двадцятих числах. Готуємось до нього і чекаємо ваших питань. Тепер відповідаю про Сільпо, бо справді активно розійшлася ця історія, і ви знімали сюжет, і інші, інші блогери знімали сюжети про Сільпо. Чи закривається Сільпо чи ні? Сільпо закривається. Але ставлю не крапку, а кому після цього.
Кому, да. Але.
Дуже цікава історія, насправді, спостерігати за мешканцями, за людьми, коли, ну куди дивиться влада, ну чого ж допускає закриття магазинів? Ходіть частіше, витрачайте більше грошей, магазини не будуть закриватися. Але нагадаю, що у нас їх п'ять, да, якщо не помиляюсь. Давайте, два А Т Б, Сільпо, Фора, Союз Квартал. Да, шість, шість, шість на Славутич, шість супермаркетів.
Да, да, шість, шість.
По суті. Якщо ми там кажемо Квартал, Союз, регіональні, то ці, то ці мережі. А, далі, Сільпо, класний магазин, справді один з перших, який у нас відкрився, і так, є певна ностальгія, що ж тепер Сільпо не буде.
Там на цьому майданчику є А Т Б, який працює і намірів зупиняти свою роботу немає. Люди ним користуються, і це відстань до ста метрів, тому е, насправді цей регіон не залишається без магазину. І я розумію е, власників Фоззі Фуд, а саме Фоззі Фуд є власником мережі Сільпо, мережі Фора, до речі, це теж важливий акцент, і інших мереж, які вони мають, про них теж трошки скажу. Коли рух на цій ділянці певний період повномасштабного вторгнення через залізницю, через залізничну станцію, і рух людей був е, спрямований саме біля магазинів, все було добре. Зараз зрозуміло, що е, рух не такий активний і е, люди більше розподілились по іншим магазинам. Але є важливий акцент. Е, Сільпо займає будівлю власну, це їхня власність, це власність Фоззі Фуд, і вони не платять там оренду. Натомість Фора займає орендовані приміщення. То є логічне питання, чому ж закривають тоді власне, а не закривають на орендованому? Але до Фори питань немає, Фора працює і слава Богу. Е, насправді трошки відбувається ребрендінг. У Фоззі Фуд є ще одна мережа, називається Траш. І таких магазинів е, з великою ймовірністю в Славутичі замість одного Сільпо з'явиться два. Такий знову спойлер від мера сьогодні. На цьому місці, де, фор, де Сільпо має бути Траш після реконструкції, після ремонту. І ще в одній локації, якщо там все складеться, то з'явиться цей магазин. І справді ця локація, цей регіончик у нас трошки не закритий супермаркетами. Тому е, зарано нам е, посипати голову попелом і казати, що все, все закривається. Ні, це, це ребрендінг, певний, це інша категорія магазинів, інша цінова категорія, інший асортимент товарів, але це теж супермаркет, так само з свіжими овочами, фруктами, з м'ясними виробами і, і всім іншим. Тому давайте дочекаємось відкриття замість Фори іншого магазину, побачимо, який він по якості, по комфорту. Сподіваюся, що персонал максимально буде збережений, але зрозуміло, що це рішення власника. І тут важливо розуміти, це бізнес, і не може міська влада втручатися.
Ні, влада, да, вторгатись не може.
Ми можемо рекомендувати, ми можемо пропонувати, а що ми можемо зробити для того, щоб ви залишились, так? Якщо ви справді хочете піти з цього ринку, що вам заважає? Завелика оренда в комунальній власності – це наша компетенція. Ми можемо розглянути певні реструктуризації заборгованості, зменшення оренди, те, що в нас діє сьогодні для бізнесу. Ми даємо знижку бізнесу, який орендує комунальну власність, якщо в нього немає боргів. Це такий і стимул не накопичувати борги, і можливість заощадити кошти, а бізнес в першу чергу має думати все-таки про, про кошти, тому що це ринкова економіка. Тому давайте дочекаємось.
після ремонту, що в нас буде на місці «Сільпо», який це буде магазин, і тоді разом відвідаємо його і подивимось, наскільки це якісний асортимент. Тому е, думаю, що зняв вже всі, всі питання, всі напруження по цьому питанню.
Да, да. А в бар вас на останній коктейль запросили? Теж закривають.
Е, про бар трошки розкажу. З баром важче. З баром важче, тому що це такий певний сегмент людей, які е, мають е, культуру е, споживання алкогольних напоїв, е, і, і тут треба розуміти, що ринок дуже малий. Е, я трошки знаю історію цього бару, тому що будівля, приміщення, в якому вони зараз знаходяться, належить компанії, де моя дружина є власник і керівник, якою я керував до цього. І я знаю, що на перших е, порах для них були дуже сприятливі умови, вони не сплачували оренду взагалі, і була така домовленість: до нового року давайте подивимося, що з цього вийде. Після нового року вони запропонували ту суму оренди, яку вони готові платити, тому тут, тут не впливає, на жаль, от ця історія, щоб їх затримати. Ну, не склалась бізнес-модель, і вона сьогодні не працює. Провели ми з ними перемовини, що можна зробити. Ну, на жаль, ні. На жаль, немає достатньої кількості клієнтів для того, щоб бар працював, але, можливо, на цьому місці з'явиться щось інше. Не можу тут закликати славутичан, ідіть більше, купуйте алкогольних напоїв, бо це буде некоректно і неправильно.
<laughs> Да, ну.
Якщо в Сільпо і в інші супермаркети можу закликати підтримувати бізнес, то все, що пов'язано з алкоголем, це рішення особисто кожного. І тут я хотів би, щоб бізнес працював, але закликів таких не буде. Сподіваюся, що на їх місці буде хтось інший, а після перемоги, після завершення війни, цей ринок, славутицький ринок, має стати більшим. Ми з цим активно працюємо, щоб славутичан, нових славутичан ставало все більше і більше, створюємо умови відповідні і будемо сподіватися, що цей бізнес повернеться. Ми залишаємося в дуже гарних відносинах, і цікавість до Славутича у них також залишається.
Хорошо, гарно. Ще одне запитання. Вже минуло два роки, як загинули наші воїни Т Р О. Є інформація, чи є у них вже, чи присвоєно їм У Б Д, учасник бойових дій, чи ні? Ну, і це запитання від, від жон, я так розумію, чи є стипендія для їх дітей?
Там, е, ні, дивіться, дружини і родичі все знають. Дехто вже вирішив питання, дехто ще в процесі вирішення. Важке питання. По е, статусу У Б Д, учасника бойових дій, не, не лише для загиблих, для учасників. Важке питання. Сподіваюся, що найближчим часом в країні воно буде вирішено і е, просуватись набагато динамічніше. Ну, це знущання над хлопцями, над дівчатами, які приймали активну участь в захисті країни і не можуть отримати цей статус. Ну, це найпростіше, що можна зробити, але зрозуміло, що і допустити зловживання не можна. З іншого боку, ми бачимо випадки не лише в напрямку У Б Д отримання пільг, але і зловживання, в тому числі в зборі коштів, наприклад, Вже, вже сьогодні є підтверджені факти, коли фонди збирають, а, а кошти витрачають на особисті потреби. Тому тут має бути певний баланс в бюрократії. Вона не має створювати шаленого дискомфорту, але й не допускати зловживань. Тримаємо на контролі це питання. Д Ф Т Г активно працює в цьому напрямку. Сподіваємось, що ми доведемо все до логічного завершення і всі отримують відповідні статуси і виплати.
Дякую. Наступне запитання до е, світлофора. Відремонтуйте світлофор на перехресті біля лікарні. Найбільше людей пересікає його зранку і досить, ну, дискомфортно чую, почувають, коли не працює світлофор. Опасно переходити дорогу і в обід теж.
Дуже гарне питання, бо з одного боку ми кажемо, людей не вистачає, магазини закриваються, бари закриваються, а з іншого боку кажемо, в нас такий інтенсивний рух людей, що світлофор має працювати, інакше ніяк. Світлофор має працювати, це правда, це безпека. Сподіваюся, що найближчі два тижні він запрацює. Зрозуміло, хочеться його замінити на новий, але дуже дорого коштує сучасний лед світлофор. Залишимо цю історію на майбутнє, можливо, знайдемо стороннє фінансування, а в режимі аварійного ремонту, швидкого ремонту спробуємо відновити його найближчі два тижні, тому що він справді там має працювати. Зимовий період не давав можливість цього зробити, скоріш за все, треба буде копати землю траншею для того, щоб міняти кабель, або повернемось до повітряного повітряної прокладки резервного кабелю, побачимо, який варіант буде кращим. Відремонтуємо світлофор обов'язково.
Зрозумів. І ще вопрос з зими, але, але питання є. Чому така велика сума за опалення, не було морозу, а платіжки вище і вище? З якого диву? Ну, тут і більш серйозні слова є.
Ну, справді, справді трошки дивно, але мені здається, що ми самі трохи розслабились, а тариф не змінився. От вартість одиниці тепла залишилась такою самою. Лічильники у всіх стоять на будинках, але регулювання те, яке було більш активним до повномасштабного вторгнення, сьогодні я бачу, що воно не проводиться так активно. Чи то люди, які цим займались в конкретному будинку, виїхали або втомились цим займатися, чи якась інша причина, але тут ми маємо самі звернути увагу на свої будинки, управляючі компанії, відповідальні за будинки, або той, хто, той, хто раніше цим займався, проконтролювати і е, реагувати на зміни погоди, коли тепліше прикрутити, коли холодніше відкрити, відповідно, і тоді це вплине на наші платіжки. Сьогодні ми, як влада, на платіжки жодним чином не впливаємо, тому що тариф не змінюємо. Є меморандум, є мораторій, ми в рамках цього всього працюємо, маємо різницю в тарифах, сподіваємося, що вона буде сплачена, щоб за енергоносії ми також розрахувались. Тому тут м'яч не на нашому боці, м'яч на боці е, нас як споживачів, тому що в своєму під'їзді я особисто регулюю і, і маю визнати, що і сам не так активно зараз цим займаюся, як займався наприклад, в двадцять першому, в сезоні двадцятий двадцять перший або двадцять перший, початок двадцять другого року. А, і це пов'язано лише, лише з цим, лише з тим, що ми перестали контролювати свої витрати і не займаємось регулюванням.
Далі ремонт ФОКу «Богатир». Машини як заїжджали на площадку біля ФОКу, так і заїжджають. Це при тому, що споруда була огороджена, але з двох сторін зняли сітку. Так і буде продовжуватися. Далі.
Це культура водіїв, в першу чергу. Є місця, де можна заїхати, ми не можемо всі їх обмежити. Зрозуміло, що є потреба під'їзду до е, клініки, до Славмеду, ті, хто приїздять з хворими, і тому ми маємо тут певну лояльність до таких речей і розглядаємо можливість розширення парковки, можливо, з іншої сторони цієї будівлі, для того, щоб кількість машин, е, яка могла б припаркуватись біля Славмеду, біля Слав'янки взагалі, була набагато більшою. Так само буде укомплектована парковка біля самого ФОКу, і вона теж, скоріш за все, буде розширена для того, щоб більша кількість автомобілів могла біля ФОКу припаркуватись. І після цього ми точно маємо перекрити площу перед ФОКом, де в нас фонтани, де у нас міський суд і центральний вхід в ФОК. Ця площа має звільнитися від автотранспорту в майбутньому. Сьогодні ми маємо певну лояльність, розуміючи, що це люди з хворими людьми, можливо, люди з інвалідністю на кріслах колісних. Тому дайте час, щоб ми завершили всі ремонтні роботи.
Дякую. Ну, на, на наступне питання ви відповіли, чи буде розширюватися парковка біля ФОКу. А от е, питання по спорудження пандусу для маломобільних людей е, біля ФОКу, чи буде, чи ні, чи буде відновлена велопарковка там же.
ФОК в Дніпровському кварталі зараз в повній реконструкції, ми це бачимо, що там залишається лише каркас, і він буде відновлюватись з урахуванням, цей капітальний ремонт передбачає урахування всіх елементів безбар'єрності, інклюзії, в тому числі для маломобільних груп населення, не лише пандус, а навіть можливість на другий поверх, на балкон піднятися людям на кріслі колісному або з дитячим візочком, якщо ви прийшли повболівати за когось своїх рідних, за батька, наприклад, матуся з дитиною, буде підйомничок. Тому все це буде передбачено і, відповідно, велопарковка, ну це просто must have. Це сьогодні має бути біля кожної громадської споруди, тому що велосипед, сподіваюся, що в найближчому майбутньому буде ще більш активно використовуватись славутичанами. Для Славутича, мені здається, це транспорт має стати в теплу пору року номер один. Самокати, велосипеди, давайте користуватися цим транспортом.
Дякую. Це всі були запитання. Більш запитань нема. Е, Сподіваюся, що будуть запитання. Ще звертаюсь до славутичан. Будь ласка, ми чекаємо запитання. Бачите, ми ж можемо зв'язатися з мером, навіть якщо він поїхав в Київ. Дякую за відповіді.
Е, Дякую вам. Нагадую, що незважаючи на те, що ми фактично завершили е, зиму, е, стало тепліше, але е, ще холодно, тому е, тримаємо все наготові. Розуміємо, що треба дочекати завершення опалювального сезону. Е, Гаджети заряджені, всі необхідні речі, що були зібрані, е, там, тривожні валізки, документи, все це має бути, щоб ми не розслаблялись, так як це е, ми бачимо сьогодні в споживанні теплової енергії. От я вважаю, що це причина єдина, чому е, деякі будинки отримали більші платіжки. Е, Повертаємось до, до цього контролю, до цього моніторингу. Всім дякую, чекаю на ваші запитання. Нагадую про двадцяте числа, звіт, і до звіту буду радий бачити ваші запитання, можливо, більш глобальні, а не локальні, як ми зазвичай з вами маємо на е, наших зустрічах.
Найбільш локальні були, да.
Е, До речі, у нас чомусь абсолютно не працює рубрика е, «Плітки Славутича». Не знаю, чому, чому люди не користуються цим.
Відро...
Це, мені здається, яс-, яскрава можливість е, все-таки запитати, а от те, що муляє, да?
Відродимо.
А от кажуть, що так, а правда чи ні? Е, можливо, треба до неї повернутися. Всім дякую, бережіть себе і тихого вечора, Славутич.
Дякую вам, дякую за відповіді. До побачення, до нових зустрічей.